Я взяв скін на сліпу, бо мені нічого не випало. Сподіваюсь, мої лічки будуть задоволені. Like, honestly, я не уявляю, як люди за неї грають. Але I don't know, може, я все-таки зможу щось нормальне відзняти сьогодні. Так, ну, головне, не попастися на ганта. I'm sorry. У мене немає уяви, як можна кайтити ганта за неї. До речі, да, у мене є Акс. Він прикольний. Ну, типу, я навіть не жалкую, що він в мене є. Я раніше грав за... Ну, йопересете. Я раніше грав за неї, але, ну, не настільки часто, щоб її купляти. Але Акс у мене є, він мені випав не по гаранту. Привіт, Парфа. Угу, я виконав дедукцію. Ура! То тепер тільки виграти залишилось. Угу. Давайте, віддайте мені машинку, я буду просто спокійно стояти і декодувати. Ну, ладно, там якесь місиво, але поки є всі шанси хоча б на нічию. Іди сюди, іди сюди. Давай я тебе похиляю. Ой-йо, вона в підвалі! Ну, я прям навіть не знаю. Йо, пересете, що ж там відбувається? Ладно, я просто... Я декодер. Ой-ой. Ну все, шансів на нічию більше немає. Я не знаю, мені пофіг, я декодер. Дайте мені спокійно насолодитися декодом, тому що, да, це прям відчувається, цей буст після того, що на всіх моїх мейнах, майже на всіх, окрім композа, мінус 15% декоду. Боже, що там за місиво? Я там треба чи ні? Я прям навіть не знаю, що мені робити. Тут є машинка поряд. Можна допомогти? Я не знаю. Я не знаю. Типу, об'єктивно мені пофіг. Це квік. Ну. I don't know. I don't know. Ладно. Ну, ладно. Вже хоча б декодом займусь.
Там якась прям <clears throat> максимально безвихідна ситуація. Ладно, ладно. Фарошка, біжи. Я спробую зробити все, що буде в моїх силах. Опа. Ну, припустимо. А нафіг я це зробив? Ладно. Ну, вона довго не проживе. Та Фарошка. Ладно. Фарошка, привіт. Що ти, де ти була? Ти теж не знаєш, що робити? Як я тебе розумію? Ну, ми залишилися вдвох. Зараз будемо втрьох. Йопересет. Ой! Ти чо? Ти чо штовхаєшся? Йой! Ну, машинки ще багато. Ми не зможемо. Може, зможемо? Йоперес. Давай, Фарошка, давай! Я в тебе вірю, давай! Боже, боже, який жах. Який жах. Цей перелаз, ну, з бустом, звісно, покраще. Я поставив собі цю нову штучку. Тому що, I'm sorry, я не уявляю, як гравці на Гелені грали на ній до цього бусту. Я не думаю, що є шанс мені відкрити ворота. Він прям тут, він прям поруч. Прости, боже мій. Данжик в центрі десь, здається. Фіг знає. Я бачив, типу, багато відосів, де люди кайтять за Гелену, і вони спеціально сідають на присідки і так повільно ходять. Це, типу, Гант не бачить, коли... Чи що? Чи як це працює? Йо, пересити, привіт, Вуча. Ой, ой, ой-ой-ой. О, данжик! Ура, перемога! Ну все, супер. Ялка не резинова, а я так і не зміг нормально відкайтити Varf. Здоров. Ну, привіт. Ти хто? Ти хто такий? Привіт.
Це живчики. А, це живчики ЛГБТ. <laughs> Не знаю, хто це. Удачі. Ми твої фанати. <laughs> Якщо це знущання, <laughs> але окей, це мило. Це в будь-якому випадку мило. Типу, да, може це звичайно просто. <laughs> Може, це звичайно просто жарт, але дякую. I guess. <laughs> Так. Леос Меморі. Може, просто заникаюсь, я такий світлий, що мені. Ой-ой, а де Віолета? Віолета, я не хочу тебе кайтити. Я і так повільний, як черепаха. Все? Дякую. Я просто хочу насолодитися декодом. Сьогодні ще й четвер. То відновилося це, як воно називається? Weekly Task? Я забув. Я постійно закриваю цю штуку, бо, ну, блін, три безкоштовні сферки на дорозі не валяються. У мене, правда, закрит зараз не ліміт, а цей. Я викруту собі по гаранту нарешті ж. Скін на Джокера. Це був останній, тепер у мене немає тільки його леги і куашного. І я поки не кручу, але у мене десь круток 10 є, може менше, не знаю. Ну і я чекаю оновлення гаранту. Я поки не знаю, кого поставити на гарант. Мені подобається скін на садівницю, але я за неї не граю. Може, скін на Фулса взяти. За нього я граю частіше. Ну, сидить. Я встигну, цікаво. Повинен встигнути. Привіт. Ха-ха-ха, це моє rescue, це мої поінти. Ха-ха-ха-ха-ха. За Фулса я не грав давно, але може все-таки це непогана ідея. Хочу закінчити машинку. І. Ну, поки на мене гант не йде, я думаю, зараз назбираю поінтів і візьму собі на декод, бо поки в них так все чудово відбувається, що я думаю, впораємося. А я просто швидше задекодую машинку і все. Так. Все, 4000 поінтів є. Пу-пу.
Давайте. Ага. Дякую. Тепер тут є якась скриня? О, чудово. Що у нас тут? Джордж. Я не хочу його поки використовувати. Я його на ворота залишу. Так буде правильно. Ну, та, цей баф до декодування, він, звісно, відчувається. Але в комплекті з цим жорстким дебафом на перелази і не є дебаф на опускання палеток? Здається, є. Ну, я, звичайно, грав на механіку, але вона хоча б бачить, не знаю. Проте, коли я бачу відео в Тіктоці, коли грають за Гелену, це просто жесть. Хто тут? Хто тут? Ой! А що ж мені робити? Я прям... Блін, треба було там крутитися, я прям не знаю. Ой! Ти як до мене дістала? Я вже завернув за кут. Я зараз паду... Ой! Ні, Джордж мені не допоміг. Джордж мені не допоміг, тільки трошечки її сповільнив. Блін! Йопересете, що відбувається? Ой-ой! Боже, який жах! Що це за слоумо? Який ж... Це якийсь капець. Ну... А я <laughs> просто не знаю, як це коментувати. Не позорисько. Віолетта, я не знаю, типу, вона може настакана зараз, тому... Ну, ладно, я просто кайтити не вмію. <clears throat> Хоча на Джокері я непогано її кайчу. Але вона може збити мені ракету. Це прям дуже сумно. Цікаво, хтось мене буде рятувати чи ні. Ну, в принципі, навіть якщо мене продадуть, то... Ой. Ну...
Да, але... Окей. Привіт. А що мені робити тепер? Що мені тепер? Що мені робити? Що мені робити? Ні. Що робити? Ой, йопересете, ну знову це павутиння. Скільки його тут? Ой, звідки ти взялася? Звідки ти взялася? Я тебе не просив за мною йти. Це прям якийсь скрімер, я не знаю. Ні, ну може просто треба назад дивитися, але та ні, фігня якась. Ну, я чесно не думаю, що хтось... Все не можна. А я хочу. Я хочу в графіті, що вона така красива. До речі, скін її це як аксіома, він наче прикольний. Але. Ну все, да. Як я і казав. О, ще один українчик. Я не знаю, хто це, але наш живчик. Ура! Так. Хто йде? Там Наяда. Де? Де? Йопересете. Йопересете. Ні, Вуча, відчепися від мене. Та що ж таке? Йопересете. Боже мій, який жах. Який жах. Боча. Боча киш. Боча. Наяда? Вас тут двоє. Це нечесно. Це нечесно, це несправедливо. Де справедливість? Це якийсь жах. Даблтімери, будь ласка, не робіть цього. Це нечесно. Мені не сподобалось. Я не оцінив ваш прикол. Лицар, лицар, давай. Давай. Йопересете, я в тебе вірю. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Боже, який жах. Який... Ай! Да звідки ти взялася? Ну ви нормальні взагалі. Я тільки війшов в смак. Я тільки оце відчув, як воно і тут повилізало. Ну, що це за прикол? Це не смішно. Це не прикольно.
Корда. Ну, корда в лезі, красива жінка. Але вона не встигне. <laughs> Вона не встигне. Даблтімери, ух. Даблтімери. Я одного не можу відкайтити, а тут два. Moonlight мені подобається вже більше. Я не знаю, чому всі так фукають на Moonlight. Я його люблю. Де? Там Буча. Хто ще? Гейша. Excuse me. Ну. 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 Ну, блін. Йо, пересете, ну що це таке? Хто так робить? Ну хто так робить, блін? Відчепися від мене. Відчепися від мене. Йо, пересете, щас хитане. Зараз хитане прям. Ні? Да. I don't know. Я не знаю. Блін, без Акса не так прикольно. І що? І що? І що? І що тепер? Йо, пересете, я поняв, що тепер. Треба було перебігти. Давай, давай! Є, перемога! Перемога, побігла. Так. Є, є! Звідки ти взялася? Тебе тут не було! Звідки ти вилізла? Жінко! I'm sorry. Але це не окей. Дайте мені покайтити хоч трошки. Ладно, ні, все. Я більше не можу. Це останній матч. Це якийсь жах. Це якийсь жах і жах. О, хто там? Це професор, да? Да. Я не бачу, здалека мені взагалі здалося, що це новеліст. Ой, йо, пересете. Що відбувається? Чому вас тут двоє? Чому вас тут двоє, блін? Це нечесно. Це якийсь треш. Це просто якийсь треш, якийсь жах. Ну все, я більше так не можу. До побачення.
Кайта не було, але, знаєте, тріалка, вона не безкінечна, мій час та мої нерви також, тому просто дуже стисло вердикт. Мейнери Гелени, ви якісь божевільні, просто як ви на ній граєте? Так, 15% декоду, чи скільки там в неї в плюсі, це, звичайно, дуже смачно, особливо на контрасті з моїми мейнами, у яких по мінус 15%. Але я не знаю, це все одно якесь знущання над собою. Але так, тепер у мене до вас є велика повага, бо це просто щось неймовірне. А так, дякую за перегляд, як завжди, побачимося за тиждень.